Тому, як на мене, ми маємо просто зробити висновок, чому не вдалося сорок сьомій бригаді стати тою, якою вона мала б бути. Тому що, як на мене, знову ж таки, я індивідуаліст, але я вважаю, що якщо у людини є ідея, от саме ця людина має стати над системою і повністю керувати, так би мовити, всією ланкою. Та тому що тоді у нас буде один, так би мовити, керівник, всі будуть знати, що треба, так би мовити, бігати до одного керівника. Але коли ви перепоручаєте свої повноваження іншій людині, якою б хорошою вона не була, чесно я вам скажу, наскільки б ви не були в ній впевнені, у цієї людини є свій світогляд, банально і буквально. Я вже мовчу про те, що в неї є своє розуміння ситуації. І звісно, що вона, займаючи певну посаду, вирішить, що вона ж начальство. І звісно, що ця людина буде робити по-своєму. Ну, звісно, там уже правильно, неправильно вже. Я це навіть не хочу заглиблюватися. Ну, просто зрозуміти саму систему. В сорок сьомій бригаді буквально було фактично два комбрига, якщо грубо так сказати, якщо подивитися на мою заставку. Просто один комбриг був по факту на своїй посаді, а друга людина, яка була, так би мовити, ідейним комбригом, тим більше, що цій людині належить сама ідея бригади, що взагалі, ну, я не розумію цю ситуацію. І я не розумію, як можна було віддати свою ідею. Чесно, не розумію. То, звісно, що начальство подивилося безпосередньо на сержанта і, звісно, що побачило в ньому загрозу. Ну, тому що там була реальна загроза, якщо чесно. Навіть якщо та загроза не була настільки критична, наскільки, так би мовити, уявлялося начальству. Ну, це вже я входжу в суб'єктивну сферу, якщо чесно. Тим не менше. Звісно, що в живих мав лишитися хтось один, звісно. І звісно, що Валерій Маркус виявився у слабкій позиції.